Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. Сьогодні в нас видався теплий сонячний деньок. Роботи, як завжди, багато. Вночі був приморозок, було на нулю, а може навіть -1, тому що трошки так попримерзало дещо. Чоловік дивився, померз виноград. Ну, так в цілому більше вроді все нормально. На городі ще нічого не садили, так, то ще нормально все. Роботи дуже багато, не знаю, за що братися. Знімаю тільки десь щось, показую, тому що якщо ходити весь час з камерою, щоб все зняти, вам показати, чим займаюся, що роблю, то просто в мене не вистачить часу для того, щоб щось зробити. Тому що камеру за собою носити, переставляти її, потім ще це все змонтувати, не виходить. Сусіди орють землю, город трактором. А це я купила петуньї. Ось, зараз їх витягну і буду розсаджувати у горшочки. Повішаю на веранді. Ну, веранда в мене ще не пофарбована. Можливо, тут на ванну кімнату повішаю, там попідвішую. А веранду будемо малювати. Планую найближчим часом купити краску і помалювати. Щось в мене на стрісі там таке. Що то воно таке? Фух, я злякалася, думала, що то дірка в шифері вже там така велика. Воно там попідмощував чоловік, воно якось у нас так уже дві зими простояла ця хатка. Ну, взагалі стріха страшненька, якби вже якось перекрити цю хатинку. Ну, все ніяк не виходить перекрити її. Все бракує коштів. Ось хочу показати вам, бо багато хто каже, що у нас отут каналізація зроблена під банею. Ось просто люди бачать, що тут баня, і під банею думають каналізація. У нас тут криниця. І ось тут стоїть в ямі, не знаю, сонечко дуже, а там тінь, чи буде вам видно, чи ні. Ось гідрофер стоїть. Ось зараз камера сфокусує. Там стоїть гідрофер, який качає воду, подає в хату, у ванну кімнату. Але в нас тут ґрунтові води, і воно затоплює, бачите, як після дощу, аж отут вода набігає всередині, в цій ямі. Буває, що пів гідрофера затоплює. Ми вибираємо звідси воду. Зараз ось воно відкрите. Ось у нас стоїть отака палка, на яку чіпляємо відра і витягуємо звідти воду.
Ось це криниця наша. Ось. Це наша криниця, тут вода. Оце Сірко прийшов, п'є воду. Вони люблять пити дуже таку воду. Стоїть вода налита, і вони ту, що їм наливаємо воду, вони не п'ють ту, що для них наливаємо воду, а вони люблять чогось отаку дощову, що із стріхи натекла. Оту воду обожнюють пити. Ось отакі квіточки я купила, такі петуньї. Зараз буду пересаджувати в горшочки. Ці горшочки, що вислала мені пані Марія, не знаю, чи отак садити одну квіточку в такий горшочок. Але я думаю, що вона розростеться. Може, в якийсь і дві посажу квітки, а в якийсь одну тільки посажу. Буду дивитися зараз. Купила отакий ґрунт універсальний для квітів. Зараз буду садити. Так от. Зараз буду садити. А де Рудик подівся? Кіць, кіць, кіць. Рудичок лежить під гойдалкою. Наш Рудик захворів. Завтра повеземо його в клініку. Не знаю, чи видно вам на відео, я не хочу показувати дуже, але в нього щось, я не впевнена, але швидше за все якийсь лишай. Я не знаю, де він його вхопив, поки сидів у хаті, нічого не мав, а почав ходити по дворі. І почав ходити всюди, бігати, дуже далеко від дому біжить. І прийшов, спочатку в нього була маленька така цяточка, така крапочка маленька на шиї появилася, що без шерсті. А потім, хоч я його і мастила маззю від лишая, але воно розросталося, розросталося, воно розносилося по всьому, по лиці і по шиї в нього. Ми спочатку показували в державній клініці, нам сказали мастити його маз'ю. Я мазала, але воно не загоюється, а лише збільшується той об'єм такий ураженої шкіри. Шерсть випадає. І тому завтра повеземо його в приватну клініку. Можливо, вони щось там подивляться і припишуть якісь ліки, або, може, якусь вакцину від лишаю, чи що це таке подивляться. Може, то й не лишай, може, щось інше. Не знаю, що вони йому будуть робити. Ось у нього таке, бачите, на лиці он.
У нього на лиці отам все лисіє, шерсть випадає і на шиї. Можливо, ви щось порадите з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, чим лікувати. Чоловік каже, якщо в кота лишай, то я можу теж у нього набратися цього лишаю, коли його обробляю. Але в мене немає іншого виходу, я не залишу котика, я мушу його лікувати. Ну, буде лишай, значить, буду стригтися на лисо <laughs> і мастити голову собі. У мене ще тут є трохи ґрунту. Стояв під стріхою, але дощ намочив його, затекло. Трохи ще такого змішаю. Зараз будуть писати, що я поставила камеру не з того боку, як потрібно, не так, неправильно знімаю. Але зразу попередити хочу вас, не пишіть таких коментарів, тому що я поставила камеру з того боку так, щоб сонце не попадало в об'єктив. Інакше, якби я поставила з іншого боку камеру, то сонце засвітило б об'єктив і ви би не бачили нормально відео. А сюди посаджу два. Оцей посаджу зараз. Зараз полью. Зараз дістану водички.
Взяти якусь баночку. Посадила і нехай ростуть. Дай Бог, щоб прийнялися, щоб гарно цвіли. Зараз повішу і пізніше покажу вам, як я їх повішаю. Попросила чоловіка, щоб забив мені там цвяшки під стріхою, щоб повісити петуньї.
Так піде.
Піде, піде. Десь Рудик, бідолаха, сховався. Зараз я заряджу відро сюди. Десь бідолашка сховався і нема, і не показується навіть.
Десь не може на стрісі сидить, може під машиною.
Ну так я ж сірка он годувала і кликала, недовіру до котика попали. Тікає від нас, ховається, бо боїться, що будемо його мазати маз'ю. Він дуже не любить, як мажемо його.
Все.
Все.
Убирай.
Буде вітер, як бахне йому все.
Це вітер розтовче нахрен. Тут такий вітер, що і ту поб'є, і квіти тобі перетовче.
Вірьовочка не виходить.
Це ще може під самий верх якби зачепити. Ну, перший вітер і потовче тобі цей.
Ну, його взагалі там на цвяшки вішають. Да ще й на такі вітри якраз тільки вішать.
Це ти придумала, як завжди.
Ну це не я придумала, це люди так роблять.
Потовкти те, що той, ну роби.
Почепили один вазоночок. Ну, це дуже небезпечно, тому що в нас тут сильні вітри, і коли розпочнеться великий вітер, то він просто тупо розколише його і може навіть не тільки горщик розбити, а він може навіть пошкодити оту стіну нам, тому що у нас вітри дуже сильні тут дують. Дуже сильні вітри віють. Ще один варіант – почепити на гойдалку. Можна було би приспособити, але можна було би зробити якусь Прилаштувати якось його на гойдалку, але справа в тому, що тут прямі сонячні промені, можливо, це для неї буде не дуже добре. У нас сонце дуже палюче насправді, і прямі промені сонячні його просто її спалять, цю петуню, мені так здається. Тому я навіть не знаю, що мені, друзі, робити. Ще ось такий варіант, то там під стріху на кухні отій. Тож вона така страшненька, ремонт не зроблений, понавішувати там квіти якось трохи доволі таки смішно виглядає. От навіть не знаю. Тож так, хочеться, щоб гарно було, а воно не все виходить. Хата в нас дуже висока, ось так от. Під стріху дуже високо лізти. Якщо я їх там повішаю, кожен день ходити і поливати їх там, чи навіть принаймні через день я не зможу. Дуже високо лазити. То в мене кульок висить, ми рибку купляли, карасики. І я перепрошую за таке, що він висить там в кадрі. У мене чоловік не любить квіти. Він каже, що квіти то бур'ян, трава теж бур'ян і все інше. Признає лише те, що можна з'їсти, тобто фрукти і овочі. А все остальне то квіти і дерева ті, що там просто декоративні, що цвітуть, він того не розуміє і не признає. І взагалі він признає лише те, що приносить користь. Фруктові дерева, а декоративні дерева він не признає і не любить їх. Ну, ось так якось вийшло в мене. Хоч кухня старенька, але, ну, хоч квітами прикрашу її. Ну, то драбинка наших котиків. Вони тудою лазять. Дуже люблять там сидіти. Ще кицюньки там лазять, вони люблять там лазити. Так, це у мене земля залишилася ще. І ще одна петунія. Куди ж її повісити? Ну, то я карабин наділа, от я думала, що крючком і це начеплю, а це не виходить зачепити крючком. І не впаде. На.
Та пальці оддай. Ні-ні-ні, он над головою карабінчик висить. Все. О, дякую.
Я цього не розумію.
В результаті ось так у мене вийшло. І дві петуньї отам почепила. Ось отак. Ну, хоч чоловік у мене взагалі каже, я цього не розумію, він цього взагалі не признає і не розуміє отакого всякого. Але все-таки ж цвяшки позабивав мені тут високо і допоміг почепити їх. Це в мене такий плов. Не плов взагалі-то, а булгур з м'ясом і овочами. Клала заморожені овочі сюди і додала моркву з цибулькою і м'ясом. Ось така смакота у нас вийшла. Ми вже їли, а це ще залишилося, ще буде поїсти. Ось.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.